Для Збройних сил України в Івано-Франківську відкрили виставку аукціон художника Василя Боднарчука. Усі гроші з продажу картин спрямують на потреби штурмової роти сімсот десятої бригади охорони Держспецтрансслужби. Продовжить тему Тетяна Дадак.
Те, що надихає. Так свою персональну виставку назвав Василь Боднарчук. Сьогодні представляє сорок полотен. Вони виконані переважно у техніці олійної пастелі. Художник показує картину, яку намалював одразу після повномасштабного вторгнення.
Я якраз в той момент відпочивав у Карпатах, е, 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 у Львівських Карпатах, і я побачив от пейзаж такий, сонце впало, освітило гору, і це якраз була, е, зими, е, зими такої не було. І от ви бачите оці е, гілки, оце все така тривога, такий стан, а це якби символізує прапор України, і оце якби та загроза.
Пізніше на одній із своїх виставок Василь познайомився із військовими сімсот десятої бригади. Відтоді разом організовують аукціони, аби зібрати гроші на потреби воїнів.
Знаєте, можна донатити для когось туди. А тут я знаю, що конкретно для конкретні цілі, для штурмової бригади, для бригади, для батальйону розмінування, саперів, де люди весь час ризикують життям. Розумієте? І, ну, і це, це приємно, що ти знаєш, що ти хоч чуть-чуть міг допомогти.
Цього разу збирають кошти для штурмової роти, яка виконує завдання на Бахмутському напрямку. Серед воїнів чимало прикарпатців, і вони передусім потребують засобів боротьби проти ворожих безпілотників.
В армії потрібні дрони. Всі збирають на дрони. Обіцяють мільйон дронів для армії, і, звичайно, що ми в складі сил оборони також потребуємо а, цих же самих дронів. Еф пі ві-дрони, це дрони, можливо, для розвідки, це е, так само засоби радіоелектронної боротьби. Дрони, вони дозволяють все-таки ще е, знищувати живу і е, силу ворога, ну і техніку, відповідно, за найкращих умов, в принципі, з повітря.
На відкриття виставки завітали і самі військовослужбовці. Для них влаштували невеличкий концерт.
Мистецтво під час війни повинно робити щось добрі справи. Ми повинні ми робити це і пропонувати людям, хто може по копійці, а ми повинні допомагати армії. Бо якщо ми не поможемо, то хто поможе?
Виставка «Продаж» триватиме до вісімнадцятого березня в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Франка.